Об'їжджають тротуарами. Мешканці будинків на вулиці Кулика та Гудачика, п'ятдесят два, скаржаться на Рівнетеплоенерго. Мовляв, працівники вже більше тижня не можуть впорядкувати місце після проведених ремонтних робіт.
Десь більше тижня, напевно. Один раз я їхав машиною, то воно було, ну, більше сюди, це вже хтось поправив. Тут прийшлося об'їжджати. Оце ж ви її здвинули оце трошки. Десь так на, на, на сантиметрів п'ятдесят здвинули, і зараз вже, ну, теоретично можна проїхати.
Рівнянин Віктор їздить по цій вулиці і запевняє, що проїзд через двір до будинків заблокований тиждень, а то й більше. А це приносить незручності для автомобілістів.
Ну, я точно не скажу, але вже неділя більше. І оце було геть перекрито. Це хтось, мабуть, з людей вже відгородив трошки, що можна проїхати. А так собі порили, порили, кинули і хоча б підрівняли. Ну, це не перший раз. Вони так роблять, дорогу зробили чуть далі. Сніг зійшов і асфальт зійшов. Кожен день їжджу, звісно, це вважаю.
До слова, тепловики виконували роботи з ремонту теплотраси. Як зазначає прес-секретар ТОВ «Рівнетеплоенерго» Олексій Кривошеєв, впорядкувати ділянку дороги планується наступного тижня.
тридцятого жовтня там були проведені ремонтні роботи, завершені. І після того, як там яму засипали, потрібно дати кілька днів для того, щоб ґрунт влежався, всі, всівся, після чого вже тоді асфальтується, засипається щебнем і асфальтується. Планується, що вівторок, максимум в середу наступного тижня буде проведений благоустрій і все повернуто в той вигляд, який було до початку ремонтних робіт.
Тож мешканцям будинків доведеться ще трохи почекати. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.